Всім привіт! Якщо у вашій родині завелось цуценя, а до кінолога добратися змоги немає і ви не знаєте, що з ним робити, це відео саме для вас. Спочатку розглянемо, що робити з цуциком, якщо він на карантині. Так як змоги гуляти у вас немає, цуцик змушений витрачати енергію у вас вдома.
Даете ему возможность играть в пищалки, игрушки. Вот все. Вот сейчас как хомячок будет кататься.
Тому будьте готові, що він буде все нищити, буде кусати вас за ноги, за руки і руйнувати вашу будівлю. <laughs> Але не переймайтеся, це не буде завжди. Дуже швидко цуценя виросте і стане чемною дорослою собакою. Найголовне, що треба зрозуміти, треба цю енергію направити в мирне русло. Обов'язково грайте з вашим цуциком.
Я так вчера, он прям, вот мне он прям перетягивал.
Да. Скажи, вот такой, да, скажи.
Вот так вот. Вот он не любит.
Стежте за тим, щоб іграшка була безпечна і цуцику було дуже приємно її кусати, боротися з нею, відбирати її у вас і перемагати в ваших цікавих іграх. Замість того, щоб просто видати їжу цуцику з миски, краще годувати тільки з рук і відпрацьовувати різні вправи.
Сейчас миски у нас не будет вообще. Мы сейчас будем кормить вот собачка села, собачка успокоилась, и мы кушаем. Ты мой сладенький.
Она со мной не такой спокойный, прыгает на руки.
Боже мой, ну ничего.
Да, молодец. Сидеть. Да, молодец. Лежать. Да, молодец. Лежать. Да.
Я трошки пізніше покажу, які саме вправи треба відпрацьовувати. Туалет – це нормальна класична історія. Будь-який цуцик буде ходити в туалет спочатку вдома, тому не треба через це перейматись, не треба думати, що ви щось зможете змінити. Всі перейшли через цей період. Ситуація з туалетом вирішується приблизно в 6-7 місяців у різних собак по-різному. Єдине, що ви можете зробити, це привчити вашого цуцика до пелюшок, а якщо карантин закінчився, то частіше виходити на вулицю. З пелюшками ситуація дуже проста. Якщо ви знайшли місце, де цуцик зробив калюжу, ви вимочуєте пелюшку, Витираєте це місце з хлоркою чи з чимось таким дезінфікуючим, а на це місце ложите пелюшку з запахом вашого цуценя. Спочатку таких пелюшок може бути багато, але з часом ви будете помічати, що ваш цуценя обирає одне якесь конкретне місце, і поступово всі інші пелюшки ви будете прибирати. Дуже важливо прибрати всі речі, які небезпечні або цінні для вас, тому що цуценя, звичайно, буде все пробувати на зуби, буде зі всім намагатись гратись, тому всі електроприлади, всі переноски, кабеля, електротехніку, пульти дистанційного керування, взуття, різні корисні декоративні речі краще підняти на рівень, де цуцик не зможе дістати. Як забороняти щось? Ми дуже рекомендуємо спочатку спробувати без заборон. Заборонити собаці можна будь-що в будь-якому віці, але спочатку дуже важливо, ніж фукати, нікати і якось ображати цуценя, спочатку навчитись з ним домовлятись і зрозуміти, які у цуценя існують потреби і як йому їх реалізувати. Якщо цуценя щось гризе, треба показати йому речі, які гризти треба і навіть корисно. Якщо цуценя кусає вас за руки, це означає, що настав час гри, і він так намагається привернути вашу увагу. Забудьте, будь ласка, слово «як відучити». Постійно думайте про те, як навчити. Тобто, не треба відучати цуценя кусати вас за руки, а треба навчити цуценя грати в іграшки. Не треба відучати цуценя гризти меблі, а треба навчити цуценя гризти конг та інші подібні іграшки. Обов'язково привчіть собаку до свого місця.
Лео, место.
Ой.
Да, молодец. Хорошо, умница.
Что я тебе?
Это шикарно.
Мне сделали. Это вообще я не могу, как она.
Да, молодец, умница. Хотя, ладно, наверное, это рано еще. Перед улицей какие перед...
Це може бути клітка, це може бути манежик, це може бути окрема кімната, але дуже зручно і дуже важливо, коли дорослий собака розуміє, що в нього є окреме місце, і інколи його туди можуть відправити, побути самому, Особливо це зручно, коли ми подорожуємо і нам треба зупинитись десь в гостиниці. Якщо цього не робити, деякі собаки настільки звикають тісно існувати з людиною, що коли ви уходите на роботу, собака дуже стресує, вона може вити, вона може деструктивно себе поводити і розносити ваш дім. Так само вона може ходити в туалет там, де не треба. І це все не тому, що вона хоче вам помститись, це все тому, що у собаки стрес. Поки ви знаходитесь на карантині, у вас є дуже багато часу, щоб працювати з вашим цуценям. Ви можете вже починати його адаптувати та соціалізувати. Ви можете привчати собаку слухати різні звуки, наприклад, вмикаючи телевізор. В телевізорі можна знайти звуки сирени, можна знайти звуки дороги, можна знайти звуки салюту, пострілів, різних тварин. Собака поступово буде звикати до цих звуків і адаптуватись до них. Так само ви можете навчати собаку правильно реагувати на різні поверхні. Наприклад, поводьте собачку по поліетилену або по мокрій тряпці. Щось таке незвичне, щоб собака звикала до різних нових відчуттів. Дуже важливо на карантині почати працювати з амуніцією. Тому що якщо цього не робити, коли ви будете виводити собачку перший раз, для нього це буде дуже великий стрес. Все буде його відволікати, все буде його лякати або цікавити. І якщо додасться ще щось нове, наприклад, привчання до амуніції, це буде занадто. Тому дуже добре, коли на карантині ви цей етап вже пройшли, і собака знає, що значить нашийничок, що значить повідець, і дуже позитивно до нього ставиться. Існує міф, що виховання собаки треба починати з 6 місяців. Але <laughs> це зовсім не так. Починати можна з самих перших днів. Головне правило – не задовбувати вашого цуценя, щоб він не відвернувся і не втратив цікавість до якихось навчань, до якихось вправ. І якщо ви будете правильно використовувати різні вправи, то на вулицю з собакою ви можете вже вийти, яка вміє там початкову якусь витримку, яка може підходити до вас і навіть ходити поруч.
Рядом. Да. Хорошо. Молодец. Рядом.
Лежать, сидеть, вот это все, что мы делали.
Да. Рядом.
Пытались учить, ну, на поводке тоже ее берем поводок, держим. Но она его не замечает, когда корм тоже.
Рядом. Да. Молодец. Место.
Да. Молодец. Лилу, ко мне. Да.
Головним правилом взагалі спілкування з цуценям – це бути для нього прикольним. Це зробити так, щоб цуценя закохалося в вас. Тому що більшість людей, вони хочуть виховати правильно, вони бояться зіпсувати собаку, і тому вони постійно все забороняють. Собака щось робить? Ні, одразу треба заборонити, щоб не робив. Щось підбирає, одразу треба наказати і так далі. І коли ми працюємо в такому напрямку, через деякий час собака просто починає уникати нас, тому що з нами не прикольно, з нами не цікаво, ми все забороняємо, і тому собака краще буде бігати десь сам або шукати собі друзів серед інших собак. На самому початку дуже важливо бути веселим, дуже важливо бути позитивним, і щоб ваш цуценя дуже вас любив. Це головне правило.
Да, тискаться, обниматься тоже, делать это на улице. Достаточно активно за этим кусочком гоняться. Если ему как бы лень, все, мы заканчиваем, на этом тренировка заканчивается, на этом кормление заканчивается. И продолжаем на следующей тренировке.
Дуже круто розуміти і уявляти, що має вміти і що має робити ваш собака, коли буде дорослим. Як ви хочете, щоб він себе поводив в одній чи іншій ситуації. Наприклад, він має охороняти вас від сторонніх, або, навпаки, бути компаньйоном і другом для всіх, кого зустріне. Це буде фундаментально змінювати систему дресирування. Що ж, а тепер давайте переходити до практики. Зараз я покажу вам, які вправи можна робити з вашим цуциком вдома або на вулиці, як тільки він у вас з'явився. Навчіться грати з вашим цуциком. Дуже важливо, щоб іграшки були цікавими, приємними на дотик та безпечними. Дуже рекомендую використовувати одразу дві іграшки, щоб вчити цуцика переключатись з однієї на іншу. Виходячи з логіки деяких спеціалістів, те, що іграшка схожа на тварину, означає, що собака буде вбивати тварин, коли <laughs> виросте. Але я, повірте, я виховав сотні, сотні цуценят, і жоден ще не виріс неадекватним, агресивним псом. Всі вирісли слухняними і приємними компаньйонами.
Іграшка завжди тікає від цуцика. Ніколи не треба тикати її в морду або щось ще придумувати. Постійно вона тікає, і цуцик має її наздоганяти і забрати її у вас. І потім знову переключення, і так по колу. Також дуже важливо навчити міняти іграшку на їжу. Вправа номер 2. Дуже проста. Просто годуємо собаку. Шматочок за шматочком, шматочок за шматочком. Просто годуємо собаку з рук, щоб йому було дуже цікаво і весело, і смачно.
Эва. Так, боже мой.
У наступній вправі привчаємо цуценя до клички.
Эва. Эва.
Кличемо по імені, і коли наші очі зустрілися, кажемо маркер так і видаємо їжу.
Эва. Эва. Так, о, супер. Эва. Эва. Так, о, боже мой. Эва. Так, отличная девочка. Эва. Так, ух ты. Эва. Эва. Так, о, супер. Молодец.
Наступна вправа. Вчимо наздоганяти руку. Правило цієї гри: собачка має прилипнути носиком до вашої руки, і ви просто ведете її по прямій. У наступній вправі ми вчимо собаку розвертатись. Тобто, коли ми відходимо назад, собачка йде до нас, а потім ми починаємо йти вперед, собака розгортається і вже йде разом з нами вперед. І потім по колу. Знову ми відступаємо назад, собачка розвертається і йде за нами, а потім ми йдемо вперед, собачка розвертається і йде з нами. Вчимо собаку кружитись. Спочатку в один бік, потім в інший. Дуже легка і весела вправа, і багатьом цуценятам вона дуже-дуже подобається.
Молодец.
Вправа для початку команди до мене. Відходимо від собачки, підводимо її до себе і фіксуємо максимально близько. Таким чином собака вчиться займати правильну позицію при команді до мене. Вправа на витримку. Спочатку годуємо собаку, поступово збільшуючи паузи проміж видачею їжі. І поступово пробуємо розірвати дистанцію. Спочатку одна нога залишається, друга відступає. А потім можна зробити повноцінний крок, а потім і два, і три, і так нескінченно. Вчимо позиції поруч і до мене, і зміну цих позицій. Позиція поруч біля ніжки, позиція до мене фронтально максимально плотно біля вас. При відпрацюванні цієї вправи, для того, щоб собаці було трошки легше зрозуміти і підстроїтись під вас, я рекомендую робити наступне. Коли ви робите поруч, робіть крок вперед, а коли ви робите до мене, робіть крок назад. Так собаці буде набагато легше перелаштуватись і правильно займати позицію. Відпрацьовуємо зв'язку лежати-стояти. Слідкуйте, щоб лапки собаки залишались на одному місці. Зв'язка лежати-сидіти. Тут задні лапки залишаються незрушимими, а передні постійно змінюють позицію.
Зв'язка сидіти стояти. Зверніть увагу, будь ласка, на передні лапки собаки, щоб він не виходив вперед, коли змінює позицію. Ну і не треба забувати про роботу з амуніцією. Правильне відношення до нашийничка та повідочка дуже важливе.